У подкасті «Відверто про» розмовляємо догляд за шкірою обличчя. Розкажу, як правильно дбати про себе косметологиня, яка впродовж 12 років займається виготовленням косметики на натуральній основі, Юлія Козлова. Юлю, вітаю! Рада чути і бачити на зв'язку нас студією.
Оля, вітаю також. Надзвичайно рада, що ти мене запросила сюди.
Хотіла би дізнатися, чому важливо і як правильно доглядати за шкірою обличчя влітку.
Влітку шкіра потребує особливого догляду, оскільки є декілька факторів, через які наша шкіра страдає. Перше за все, це є ультрафіолетове випромінювання, яке спричиняє старіння шкіри, пігментацію шкіри і рак шкіри. Наступне – це є висока температура, через що наші пори стають розширеними і шкіра легше забруднюється. І через надмірну пітливість наші залози працюють не так, як би нам хотілося, і це може викликати запальні процеси в шкірі, додаткові висипання. Тому шкіру влітку потрібно глибоко очищати, зволожувати і захищати від сонячних опіків і захист від сонця. Сонцезахист мусить бути обов'язково присутнім.
Які краще обирати засоби захисту від сонця і на що варто звернути увагу під час вибору?
Ну, захисти захисту від сонця є різноманітними. Самими такими обов'язковими це є головний убір, так, сонцезахисні окуляри і одяг із натуральних тканин. Додатково можна використовувати сонцезахисні креми і обов'язково звертайте увагу, що написано на етикетці при виборі сонцезахисного крему. Є деякі компоненти, які, на жаль, не є такими корисними для нашої шкіри, як би нам це хотілося. Уникайте таких складників, як октокрилен, оксибензол, ретинилпальмітат і парабенів. Вони, на жаль, можуть викликати алергічну реакцію шкіри і не є, ну, і, повторюю ще раз, не є дуже корисними для нас. Рекомендую все-таки вибирати натуральні засоби по догляду за шкірою.
Це можуть бути натуральні крема, в склад яких входить оксид цинку і олії. Це може бути кокосова олія, жожоба, батерши, це є мацерат календули, мацерат моркви. Вони прекрасно зволожують нашу шкіру влітку і захищають від шкідливих ультрафіолетових променів.
Усі ці компоненти, що ти назвала, вони є завжди вказані на пакуванню того чи іншого крему, так? Чи виробники приховують це, як визначити, де це написано?
Ну, виробник кожен зобов'язаний вказувати повністю склад даного продукту, і ви можете його побачити на кожній етикетці, міжнародна класифікація вказується, і таким чином ви самостійно, коли купляєте продукт, можете оприділити, чи цей продукт підходить вам чи ні. І саме основне, коли ви використовуєте новий продукт, якого ви ще ніколи не використовували, перше зробіть тест на алергію. Нанесіть його на згин ліктя за 48 годин перед використанням. І тоді ви побачите, чи цей засіб вам підходить, чи ні.
Дякую. Ще, будь ласка, Юлю, нагадай, як в домашніх умовах доглядати за шкірою, як покроково, зокрема, починаючи від ранку до вечора, як краще доглядати?
Ну, влітку наша шкіра перше потребується очищення і зволоження. Тому як очищуючі засоби є такі в домашньому догляді. Ви можете використовувати трав'яні настої, це є ромашка, календула, м'ята, це можуть бути навіть зелений чай, він прекрасно підходить для очищення шкіри. Також є гідролати, зараз дуже популярні, або квіткові води. Вони їх отримують при виробництві ефірних олій, вони так само є надзвичайно корисними для нашої шкіри. Можна по типу шкіри вже вибирати свій гідролат, гідролат троянди, гамамелісу, сандалу, герані. Вибір дуже є великий. Окрім того, рекомендую в домашньому догляді уптани. Уптани – це є суміш натуральних компонентів, це є трави, спеції і борошно, який дуже ніжно очищає нашу шкіру, і він підходить для будь-якого типу шкіри в сухий в літній період, коли є сухість шкіри. Можна використовувати і зранку його, і ввечері. Окрім того, для очищення можна використовувати пінки для вмивання, в склад яких можуть входити різні зволожуючі компоненти і заспокійливі.
В догляді літом після очищення рекомендую все-таки використовувати крема або сиворотки зволожуючі, які також містять такі компоненти зволожуючі, відновлюючі, регенеруючі. І саме основне – це пам'ятати про режим, питьовий режим. Багато вживайте води, і тоді ваша шкіра буде гарно виглядати в літній період.
Пам'ятайте, що попри все потрібно дбати про себе. У подкасті «Відверто про» розмовляли про догляд шкіри за обличчям з косметологинею Юлею Козловою. Ольга Марків, Миколаїв на Дністрі.